Друзі, всіх вітаю! З вами компанія AVERS. Сьогодні середа, 5 жовтня 2022 року. Пропоную вам переглянути наше виробництво, що у нас новенького і що ми зробили за останній проміжок часу. Так, перше V-клас, Mercedes V-клас, такий серебристого кольору. В ньому ми робимо повну шумовіброізоляцію. Вже є деякі частини обшумлені. Замінюємо акустичну систему. Повністю буде нова акустична система, буде грати по-новому. Далі цей автомобіль у нас готовий і чекає на свого власника. Далі у нас Mercedes V300. В ньому ми робимо повну шумовіброізоляцію салону. Ставимо міжсалонну перегородку з ТВ-панелю та сидіннями від Mercedes 222. Такий проєкт він буде по закінченню. Дивіться за нашими сторісами. Далі Спринтер. Тривають роботи по Mercedes, по оздобленню Mercedes Sprinter. Щоб люди деякі питають, чому так довго, я вам хочу відповісти, бо всяка гарна робота швидко не робиться на швидку руку. Тому працюємо, щоб власник був задоволений своїми нашими роботами і своїм автомобілем. Йдемо далі. Так, тут у нас автомобіль вже готовий. Такий чудовий автомобіль сірого кольору з міжсалонною перегородкою, сидіннями 222 та отоманками для підтримки ніг. Чекаю на власника. Є відеоогляд по цьому авто. Це наш гість, це його другий візит до нас. Переїхав Mercedes Sprinter на перевірку електричних систем. Це вполне нормальна тема, коли встановлюється якесь додаткове обладнання, його треба час від часу перевіряти і дивитися на всі його несправності, які такі бувають. В кузовному цеху SsangYong Korando, фарбування заднього крила, дверцят і рихтовка була. Більш детальний відеогляд по цьому авто буде предоставлений.
Йдемо далі, теж автомобіль. Чекає на свого власника, ви його вже всі теж бачили. Чудовенький автомобіль. Вже жде, не дочекається, коли його заберуть і будуть їм користуватись. Йдемо далі. Це наше основне виробництво. Ось вже майже-майже готовий Mercedes V-клас з перегородкою трансформер. Сидіння, диван Майбах вже готовий до встановлення. Тут у нас зоряне небо. Більш детальний відеоогляд чекайте в наших відео наступних. Дуже чудовий получиться автомобіль. Далі. Теж Mercedes V300, міжсалонна перегородка з ТВ-панелью. Встановлення буде диван від Mercedes 222. Ось так буде виглядати він. Всі роботи, які будуть виконуватися по авто і вже виконуються. Вже багато оздоблених деталей салону. Наприклад, ось ці карти дверей вже готові. Далі вже майже-майже закінчили по автомобілю. Вже все готово, оздоблено. Будемо збирати автомобіль. Тут теж міжсалонна перегородка, але замість телевізора тут буде скло. Між водієм та пасажиром буде звичайне скло. І останнє, це у нас теж Mercedes Sprinter. Продовжується по ньому робота. Хлопці ставлять вже міжсалонну перегородку та підганяють, роблять підгонку карт бортів. Тож, друзі, з вами компанія AVERS. Все буде Україна!